Шануйте Бога в усьому. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить. Книга Псалмів, перша глава, перший вірш. Коли Мойсей наказав фараонові відпустити Божий народ на волю, фараон запропонував йому три компроміси. По-перше, він запропонував відпустити їх, якщо вони не підуть занадто далеко. По-друге, він запропонував відпустити їх за умови, що вони залишать своїх дітей в Єгипті. По-третє, він запропонував відпустити їх за умови, що вони залишать своє майно в Єгипті. І кожного разу Мойсей відповідав «ні». Сатана буде робити вам такі ж пропозиції. Тримайте дистанцію між собою і світом. Не дозволяйте йому мати вплив на ваших дітей. Відмовтеся жити за егоїстичними і часто неетичними бізнес-практиками світу. Ви покликані любити і служити тим, хто вас оточує, але не ставати такими, як вони. Один з найбільших дарів, які Бог дав вам, це дар свободи волі. Ви можете вибирати. Якщо ви хочете насолоджуватися Божими благословеннями, вам потрібно вибрати спосіб життя, який відповідає Його волі і узгоджується з цінностями Його слова. Не обирайте цінності світових систем, які постійно розмиваються навколо вас. Шлях до успіху у житті – дотримання біблійних принципів. Ось два вірші з Писання, над якими вам варто поміркувати і пам'ятати про них. Благословення Господнє воно збагачає, і смутку воно не приносить з собою. Книга Приповісті, десята глава, двадцять другий вірш. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Євангелія від Матвія, шоста глава, тридцять третій вірш. Сьогодні помоліться такою молитвою. Господи, я не хочу жити за світськими стандартами. Я ставлю Тебе на перше місце в своєму житті, бо знаю, що Твої шляхи завжди найкращі. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.